Доброго всім здоров'я, шановні одинадцятикласники. І ми з вами продовжуємо вивчати електричні явища. І я хочу з вами сьогодні поговорити про електричний струм в різних середовищах. Діти, я вже з вами розмовляв на цю тему в восьмому класі. Але ж ми зараз з вами вже дорослі, і ми повинні і потребуємо більш досконалих, глибоких знань із цього матеріалу. І от я хочу з вами сьогодні поговорити, чому. Ось, наприклад, оця демонстраційна плитка лабораторна, отут у неї спіраль з вольфрама. А чому для виготовлення катушок електромагніта використано мідний дріт? А чому контакти у ваших смартфонах або на космічних кораблях роблять із золота? Дуже-дуже багато, діти, чому пов'язане з поняттям проходження електричного струму в різних середовищах, а саме в металах. Діти, а чому нагрівається ваш смартфон при його постійному використанні? Що відбувається? Чому він гріється? А чому гріється переноска, коли при ній проходить електричний струм? А що буде, якщо охолодити ваш смартфон? Що, він буде краще працювати? Діти, дуже багато нюансів, дуже багато запитань, пов'язаних саме з проходженням електричного струму в металах. Я хочу, щоб ви в зошитах <clears throat> написали число сьогоднішнє, я не буду акцентувати, і тему електричний. Я пишу скорочено, струм в металах. Пишу отак, ме. Електричний струм в металах. Ну, діти, мені досить імпонує те, що у вашому підручнику параграф п'ятий. Для вас, діти, є можливість поглибити свої знання і прочитати іще раз про те, що я зараз вам буду говорити. І от дивіться, ну добре, маємо ми катушку мідну. Ну, по цій катушці, діти, протікає сто відсотків електричний струм, якщо його тут пропустити. А як? А що таке електричний струм? У металах. Мідь же ж це метал. Що таке електричний струм? От в цьому вольфра, вольфрамовій оцьому нагрівному елементі, вольфрамовій пружині. Що це таке? Ну, запитання задавалися не тільки нами з вами зараз на уроці. Запитання задавалися багатьма вченими. Ці вчені, ну, я хочу сказати, що ось німецький фізик, тисяча дев'ятсотий рік, Пауль Друде або Друде, запропонував дуже цікаву теорію Чому метали проводять? Він її назвав електронною провідністю. Він подумав і уявив собі от ідеальний газ. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про ідеальний газ? Що молекула, коли вивчали в десятому класі молекулярну кінетичну теорію, ідеальний газ – це такий газ, у якого атом чи молекула може летіти від стінки до стінки посудини, ні разу не зіштовхнувшись з іншими молекулами. Так от оцей Пауль Друде, він сказав, що електрони у металах, вони дуже подібні до молекул ідеального газу. Тобто виходить, що у металах електрони в лапках дрейфують, тобто рухаються. А діти, ви ж знаєте, заряд одного електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулон. Тобто якщо електрони рухаються або дрейфують, то вони, діти, переносять електричний заряд. А заряд, поділений, діти, на час, це і є електричний струм. Тобто, що таке електричний струм? Заряд поділений на час. Це той заряд, який проходить через площу поперечного провідника за одиницю часу. То що відбувається з електронами в провіднику? А от електрони в провіднику під дією електричного поля, вони як розгоняться? І тут, ну, електрон же ж від'ємно заряджений. І тільки бах, і як у стіну зіштовхнувся із позитивним іоном. Зупинився. Знову розігнався, тільки розігнався. Знову ударився в позитивний іон. Знову тільки розігнався. Тобто, діти, ви зрозуміли. Він то розганяється, то вдаряється, то розганяється, то вдаряється. Діти, а ви ж знаєте, що, по-перше, під цей час кінетична енергія цього руху, бо кінетична енергія – це енергія руху. Тобто кінетична енергія передається, діти, і, значить, частина цієї енергії передають іону частину своєї енергії. І їм знову треба розганятися. Оце, діти, так виникає опір у глобальному масштабі. Тобто опір, ми говорили з вами в восьмому класі, здатність провідника чинити опір проходженню по ньому електричного струму – це опір. А ми тепер зрозуміли, де береться цей опір. Мало того, під час цієї передачі частини кінетичної енергії іону відбувається, діти, нагрівання. А я вам розповідав про закон Джоуля Ленца І квадрат Р Т. А ми з вами точно знаємо, що робота дорівнює І У Т. А ми знаємо, що потужність – це І помножити на У. Тобто, діти, ось де все воно береться. Як бачите, трішечки глибше все це. Ну і я хочу вам сказати, що в параграфі п'ятому дрейф електронів і називається електричним струмом. Ну, а тепер, діти, ви, я вам обов'язково скину ось такий опорний конспект. І в опорному конспекті ви побачите, Що з якою швидкістю рухаються електрони у цій дротині при проходженні електричного струму? Ну, приблизно один міліметр на секунду. Ого! один міліметр за секунду. Тобто одна секунда. Я роблю крок метр, ну, відносно. А електрон проходить тільки один міліметр. То що, якщо я вімкну переноску, то в мене за десять секунд тільки десять міліметрів буде. Ні, діти, щось не так. Ми тільки вмикач вімкнули, світло зразу з'явилося. Ми тільки смартфон свій взяли, а передача сигналу зображення, всі вкладки, закладки відкриваються миттєво. Тобто струм як? То що ж відбувається? Чому швидкість сто один міліметр на секунду? <laughs> Діти, а згадайте, ми з вами говорили, що існує електричне поле, а швидкість електричного поля триста тисяч поширення кілометрів на секунду. Так от виходить, що під час вмикання тумблера або дотику до смартфона передається саме електричне поле, яке орієнтує ці електрони. Електрони постійно отут рухаються. Тут електричний струм наче є постійно. Його треба тільки направити по, у певному напрямку. Так от швидкість руху електронів триста тисяч кілом-, е, електричного поля триста тисяч кілометрів на секунду. А електрона, да, дійсно, приблизно один міліметр на секунду. Про це, діти, я вам написав в опорному конспекті. А тепер я хочу з вами поговорити про швидкість цього руху і як ця швидкість пов'язана, до речі, середня швидкість, як вона пов'язана із силою струму. Ну, давайте ми з вами подумаємо і напишемо, що кількість електронів, яка проходить через площу поперечного перерізу нашого провідника чи дротини, прямо пропорційна, діти, концентрації цих електронів, площі поперечного перерізу, середній швидкості і часу, на протязі якого ця ж, значить, передача цих електронів відбувається. Так от, тепер, якщо ми подивимося на цю формулу, а нас з вами цікавить саме, діти, що? Нас цікавить з вами швидкість. То швидкість виводиться як І, сила струму, поділити N, заряд електрона на площу поперечного перерізу. І от вона наближено один міліметр на секунду. А як пов'язано з силою струму? А сила струму дорівнює N Е, Е – це заряд електрона, В середнє помножити на С, відповідно ампери. Діти, не забувайте, що С – це площа поперечного перерізу. П П я пишу, обов'язково в метрах квадратних. Заряд електрона ви знаєте, концентрацію ви знаєте. Це кількість поділене, я вам нагадаю, це кількість поділена на об'єм. Тобто одиниця вимірювання, одиниця на метр кубічний. Ну, можна записати отак, метри мінус третій степені. Це концентрація. Це у вас дуже добре сказано на сторінці двадцять четвертій вашого підручника. А тепер далі, діти. Ну, уявіть собі, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, в підручнику не згадується, я вам згадаю, діти. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році вчені Мандельштам і Папалексі зробили такий дослід. Взяли катушку з мідним дротом, розігнали її до швидкості триста метрів на секунду, під'єднали гальванометр, а потім раз і зупинили цю катушку. Діти, уявіть собі, ви їдете в автомобілі, сидите. І тут автомобіль різко-різко гальмує. Ви що робите? По інерції вас вперед. Що відбулося з електронами в цій катушці? Якщо їх розігнали до триста метрів на секунду, а потім раз і різко катушку зупинили, електрони що зробили? А вони по інерції рухались. І а гальванометр, в мене є, у нас є в опорному конспекті, показав наявність електричного струму. Тобто Мандельштам і Папалексі довели, що дійсно електричний струм металу впорядкований рух електронів, діти. Ну, відповідно, діти, ви пам'ятаєте і знаєте, що існує е, закон Ома, який говорить, що сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. От як співвідносяться, як залежить сила струму і напруга у металевому провіднику? Ну, діти, в металевому провіднику вона залежить так. Називається вольт-амперна характеристика. Ця залежність, діти, має вигляд ось такого графіка. Вольтамперна характеристика. Подивіться, будь ласка, на цей графік, він дуже важливий, адже це є у тестах на, під час проведення З Н О. Ну і із збільшенням температури опір, діти, металів збільшується. Це треба обов'язково запам'ятати, тому що це також є як запитання. А як знайти залежність опору від температури або питомого опору? Що таке питомий опір? Питомий опір – це та величина, яка характеризує саме матеріал, з якого виготовлено провідник. Ви знаєте, що у вас в книжці, діти, в кінці підручника, любого підручника або збірника задач, обов'язково є, діти, питомі опори. Ну, ось тут, дивіться, сторінка двісті п'ятдесят дев'ята.
Питомий опір РО на десять мінус восьмій степені Ом на метр для алюмінія, вольфрама, латуні, міді і так далі, і так далі, діти. Ну, на жаль, тут немає графіта, тому що графіт має дуже-дуже великий питомий опір. Так от, діти, дві формули. Залежність опору від питому, опору від температури R дорівнює R нульове в дужках одиниця плюс альфа Т. Ну, це є в опорному конспекті. А питомий опір ро нульове одиниця плюс альфа Т. Ну, ясно, що ро нульове це початковий опір, діти, а R нульове, верніше, ро нульове це початковий питомий опір, а R нульове це початковий опір. Тобто альфа, оце, діти, це температурний коефіцієнт електричного опору, або що називають температурний коефіцієнт опору металів. Знову, якщо ми з вами, діти, подивимося у наш підручник на двісті п'ятдесят дев'яту сторінку, то, ну, на жаль, діти, у цьому підручнику немає, в старому був, а ні, є, є. На двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят дев'ятій сторінці, вибачте, будь ласка, є якраз ось температурний коефіцієнт опору. Ось він для кожного елемента порахований. Я просто, діти, не додивився, вибачте, будь ласка. Ну і тепер, діти, далі. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році голландський вчений Камерлінг Оннес отримав Нобелівську премію. А знаєте, за що він її отримав? За відкриття явища надпровідності. Ну, давайте міркувати логічно. Ми з вами точно знаємо, що збільшенням температури опір металів зростає. Тобто, якщо метали охолоджувати, їхній опір буде зменшуватись. А що буде, якщо охолодити метали до абсолютного нуля? До мінус двісті сімдесят три градуса. І от, дивіться, тут сказано у вас на двадцять п'ятій сторінці, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році нідерландський вчений Гейке Камерлінг Оннес при чотирьох цілих одній десятій Кельвіна, чотири цілих одна десята Кельвіна, питомий опір ртуті різко падав до нуля. Тобто він зрозумів, що явище втрати металами опору при наднизьких температурах – це щось грандіозне. Ну, це явище, діти, назвали надпровідність. Ось воно у нас є в опорному конспекті. Ну, я скаж-, хочу сказати, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році надпровідність отримали при мінус двадцяти трьох градусах. Зараз, діти, е, всі вчені, звичайно, ну, багато вчених працює над цим, е, над цією проблемою, тому що ви ж уявляєте, що, е, уявіть собі, Дроти у, у цьому ноутбуці, у вашому смартфоні не мають опору. Зарядив батарею, і вона не день, два, три, а місяць або й більше. Тобто це ж це мрія, <clears throat> мрія пере-, нас, людей, які платять за використання електричної енергії, мати дроти, по яких, в яких немає опору. Ну, діти, ви знаєте, великий адронний колайдер, я вам колись розповідав, де досліджується <clears throat> будова атома і будова атомного ядра безпосередньо. Там, діти, магніти, от які там присутні, охолоджуються рідким гелієм, щоб була температура, щоб знизити опір, щоб отримати, ну, майже явище надпровідності для цього, щоб воно не впливало на якість наших, їхніх досліджень, діти. Ну от дивіться, тут сказано, що останній рекорд високотемпературної надпровідності був поставлений у дві тисячі п'ятнадцятому році. За величезного тиску один мільйон атмосфер. Сірководень аш два ес був приведений у надпровідний стан за температури мінус сімдесят градусів Цельсія, діти. Ну і відповідно, ось таким чином ми з вами маємо, е, електричний струм в металах. Ну і останнє, діти. Дивіться, у вас на двадцять четвертій сторінці є графік залежності питомого опору металу від температури. Я вам у конспекті даю залежність опору від температури. Зверніть увагу, опір досягає нулю при явищі при мінус двісті сімдесят три градусів, і от десь з певної температури мінус метал стає, отримує надпровідність, тобто він втрачає, діти, опір. Метал втрачає опір. Точно такий самий графік, як у мене для опору, точно такий самий графік і для питомого опору. Тільки тут є ро нульове, яке дорівнює нулю при певному, при певній температурі, при температурі абсолютний, діти, нуль. Ну і мені приємно, що ось на двадцять п'ятій сторінці є такий додатковий матеріал, називається «Труна Магомета». Нульовий опір – це не єдині унікальні властивості матеріалів у надпровідному стані. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Мейснер і Оксенфельд виявили, що під час переходу в надпровідний стан магнітне поле повністю витісняється з провідника.
Якщо над провідником помістити магніт і охолоджуючи, перевести провідник в надпровідний стан, магніт буде, діти, левітувати. Тобто він буде літати над оцією поверхнею, діти, над, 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 над провідником. Дослід, який демонструє ефект Мейснера, називали труною Магомета. Вважається, що труна з тілом пророка Магомета левітувала в повітрі без жодної підтримки, діти. І іноді ви бачили, може, або, значить, десь зустрічали в мережі інтернет такі іграшки, де такий вовчок юла і магніт. Магніт в таку мисочку із рідким азотом. Юлу закручують, а вона не падає, вона обертається. Оце, діти, є труна Магомета, тому що отой магніт в стані невагомості, з нього повністю витіснилось магнітне поле, і в ньому оця юла, діти, не падає, вона левітує, тобто літає над поверхністю надпровідного цього матеріалу, надпровідного магніта. Значить, діти, вам завдання додому: ще раз прочитайте параграф п'ятий, перепишіть собі в зошит опорний конспект, і я вас дуже попрошу, подивіться на сторінці двадцять шостому, на сторінці двадцять шість, сторінка двадцять шість. Тут є учимося розв'язувати задачі. Запишіть, записати цю задачу собі готову. В зошит. Тобто вона дуже проста, діти, але її треба собі записати. Особливо ті діти, які планують здавати З Н О з фізики. Все, діти, всім дякую, всім вам надпровідності в житті, щоб жодні невзгоди й негаразди не чинили вам опір у вашому житті. Дякую за увагу і до зустрічі, до побачення.